У всіх випадках так це є. І взагалі, яка зараз ситуація з концертною діяльністю, наскільки легко її провадити в цих умовах і якою тут складова є допомоги нашим Збройним силам, ми будемо говорити в нашому ефірі далі з Петром Луцишиним, який є співзасновником концертної агенції «Vinil». Пане Петре, добрий день, дякую, що долучилися. Я знаю, що ваша агенція однією з перших почала відновлювати, так би мовити, індустрію після повномасштабного вторгнення. І зараз так хочу трошечки ніби згадати, тобто наскільки це було легко, наскільки змінилися формати сценарії, чи змінилися запити і наскільки затребуваними виявились ось ці такі концертні заходи.
Ну, почнемо з того, що перший концерт імпровізований ми зробили, якщо я не помиляюся, 3 березня 2022 року, то фактично декілька днів після повномасштабного вторгнення. І це був на Бруківці концерт біля Амфітріди за участі оркестру і хору. Це був такий певний виклик, що ми мовчати не збираємося, що українська культура живе, вона буде працювати, вона буде допомагати війську. І з таким посилом ми почали ще в 22-му році відновлювати концертну діяльність. Ми першими перенесли комерційний захід гурту «Рокаш» тоді в центрі Довженка у Львові. Ми першими зробили фестиваль «Шампанські очі» під ще тоді неспокійним небом у 22-му, 17 серпня. Запити були завжди, вони в першу чергу були зі сторони військових, яким, власне, ми донатили. Перші півроку це були суцільно благодійні концерти, а потім вже вироблялася і напрацьовувалася формула для того, щоб зберегти саму індустрію в тому професійному ключі, в тих об'ємах, зберегти людей на роботі, дати людям роботу, дати артистам можливість працювати, заробляти. І, власне, до сих пір ми можемо сказати, що цю формулу ми вдосконалюємо. Ми на постійному зв'язку з військовими. Буквально перед вами 5 хвилин тому я мав розмову з одним з керівників 45-ї артилерійської окремої бригади Збройних сил України, і був запит на квитки на наші концерти. Тому, якщо говорити про синхронізацію з військовими, то вона однозначно відбулася. За час війни ми по всій Україні, по наших концертних турах роздали для військових і їх сімей, для їх рідних, для сиріт, для вдів більше 25 тисяч квитків. Тому зараз можемо впевнено говорити, що ми на постійному діалозі з військовими, і чи цей запит потрібен? Очевидно, так, для емоційного розвантаження. І якщо говорити про населення, яке теж перебуває у перманентному стресі, то такі речі вони потрібні, вони на часі, і вже, зрештою, ми пройшли цей Рубікон, коли ми мусили доводити людям, чи варто робити це чи ні. Тому що збираються мільйони гривень на концертах сумарно, і військові відчувають це.
Більше до теми нашої вже сьогодні програми, і, власне, приводом, як я попередньо пояснювала, це стало обурення матері, що в Стрийському районі одночасно був і похорон, і День молоді. Як змінились у вас правила організації концертів? Як ви розрізняєте, коли є потреба відміняти, коли все-таки не відміняємо, якщо це не йдеться про один населений пункт, де є похорон і концерт? І як ви погоджуєтеся з артистами, ну, якщо ви орендуєте зал, якийсь там треба аванс і заплатити тощо?
Дуже актуальне питання, тому що коли ти як організатор робиш тур у 40-50 місць під час війни, очевидно, що в 3, 4, навіть 5 містах може бути в цей день траур. І очевидно, що про жодні концерти в такому випадку не йдеться. Це передбачено заздалегідь, тобто є певні дати, коли ми зміщуємо події, ми переносимо, ми спеціально ставимо такі вікна, де ми можемо в разі такої ситуації перенести захід у тому ж самому місці. Такі речі є, вони тільки так і мають виглядати, тобто по-інакшому це зухвала неповага до пам'яті загиблого бійця, героя, якого привезли, щоб з ним попрощатися. Тут по замовчуванню ми все розуміємо, і завжди нам міська влада йде на зустріч, місцева влада йде на зустріч, я перепрошую. І ніколи з тим проблем не виникало. З приводу ситуації, про яку ви мені сказали, обурення матері, очевидно, що жоден траур не зможе повернути сина. Велика шана тій матері, яка виховала героя, і вічна йому пам'ять. Єдине, що завжди відбувається конфлікт, коли на потреби сімей, які втратили родича, який воював, на них не реагують. Тобто тут ми швидше говоримо не те, що те, потребами людей, які втратили когось на війні. Їх не запросили, їм не подякували. Тобто абсолютно абстрагувалися від тої картини і тої ситуації, яка є зараз в країні. Це певна безграмотність організаторів, які не врахували ті моменти і не запросили тих людей, не зробили хвилину мовчання, не згадали їх. Тому що якби ті речі відбувалися, воно би Воно би знімало напругу з сім'ями, з матерями, які втратили своїх синів чи дочок на війні.
Років у вас не було ніколи форс-мажорних обставин, коли ви не могли скасувати концерт, коли, умовно кажучи, щоб його перенести, а там вже всі дати зайняті в цьому залі, чи квитки продані, і люди собі щось теж планували. Ну, тобто, можливо, чи все-таки завжди можна знайти рішення, і нема людей, які обурюються, і завжди можна знайти вільні дати, на коли цей концерт перенести?
Ну, це, власне, і один з ризиків і одна основна робота організатора якраз розрулювати саме такі моменти і такі проблеми. Очевидно, що є повернення, очевидно, що деколи є досить великий коефіцієнт обурення, тому що люди запланували собі вечір, запланували собі там проведення часу на концерті і його з певної причини переносять. Але якщо причина поважна, для прикладу траур, ми не за весь час, за всю роботу під час війни жодного разу ми не бачили якогось масового обурення, чому ви перенесли захід. Якщо це день жалоби, то абсолютно 100% кількість людей, які придбали квитки, це чудово розуміють, ніхто ніякого обурення не висловлює. Стосовно пошуку дат,
Ви готові на ці умови? Тобто не було таке, що виконавець скаже, вибачте, але я вже свій графік запланував, я втратив свої гроші чи ще щось.
вони працюють теж, як і ми під час війни. Вони чудово розуміють кон'юнктуру ринку і все, що відбувається. Якщо це жалоба, з жодним артистом, ми працюємо з притомними, адекватними артистами, які все чудово розуміють і шукають шляхи для порозуміння зі всіма учасниками цього ринку. Тобто, якщо ми говоримо про паралель артист, організатор, майданчик, служба техрайдеру, тобто які забезпечують технічну складову концерту, то зі всіма ними легко знайти порозуміння, всі все розуміють, всі свідомі громадяни, всі розуміють, в яких умовах ми працюємо зараз.
От для прикладу, Львів, де, ну, я думаю, ви також знаєте, у нас фактично щодня є похорон героїв. Рідко коли нема. Я подивилась там, ну, але майже щодня є, але так само в нас
Ні-ні, ну не щодня, але 3 рази в тиждень зазвичай є похорони.
Так, майже щодня.
майже щодня є концерти різні. В нас є різні локації в місті, де постійно відбуваються концерти. Я відвідувала кілька, ну там, зокрема, Козак Систем, і от їхній формат, наприклад, він мені не про концерт, власне, бо там контекст війни ніколи не ти не випадаєш з нього якось. Але це, я розумію, що не всі концерти такі. Тобто тут, напевно, але такої вимоги немає, що дійсно почати концерт з хвилини мовчання. Тобто додавати, на вашу думку, чи важливо додавати у всі заходи оці елементи, які нагадують про те, що концерт відбувається в умовах там воєнного стану і повномасштабної війни?
Беззаперечно, це є основа основ. Це основа діяльності під час війни. З неї потрібно починати. Артист, якщо він свідомий, він мусить нагадати. Є цілі програми у різних артистів, де є окрема пісня, яка присвячена загиблим героям. Є певна мінорна нота, яка має бути присутня. Ви праві, що у Львові чи не щодня ховають, на жаль, полеглих героїв. І щоб не вибивати культурну площину з колії, її треба безпосередньо скручувати з тим станом речей, з трагізмом, який ми, на жаль, переживаємо щодня. Очевидно, що і хвилина мовчання, очевидно, що і аукціони, очевидно, що і цільове спрямування коштів від концерту на потреби якихось окремих військових підрозділів. І, зрештою, доведення до розуміння, що ми працюємо тільки завдяки тому, що хтось за це віддав своє життя. І тут особливо важливо тримати цей зв'язок. Зв'язок з родинами загиблих, зв'язок з підрозділами Збройних сил. Ті речі завжди буде конфлікт там, де немає цього зв'язку, завжди буде конфронтація. Більше того, хочеться, окрім вдячності тим матерям, тим дружинам, чиї чоловіки загинули на фронті, донести, що зараз українська культура переживає вибух. Це навіть не відродження, це і культурний вибух, адже з'являються щодня нові імена, нові дуже перспективні, дуже сильні артисти, і які створюють україномовний, виключно україномовний контент. І це завдяки тому, що хтось за це віддав найдорожче життя. Зараз нова хвиля української культури і музики, зокрема, відбувається завдяки тому, що ми маємо можливість створити український контент, українську культуру, україномовну культуру. І це дуже важливо. Завжди буде конфронтація там. Для мене, мені особисто дуже обурливо було, коли у Києві зібралася величезна тусовка, і Вірка Сердючка співала «Хорошо, все буде хорошо» російською мовою. Це, звичайно, ні в які рамки не лізе і абсолютно не накладається на той контекст війни, в якому ми щодня перебуваємо.
Для своєї агенції, чи у вас всі комерційні ваші заходи мають оцю складову на ЗСУ, те, що називається? Тобто, чи це все-таки вибірково, хтось має, хтось не має?
Ну, по-перше, заходи завжди мають прив'язку, тобто на кожному заході йде збір коштів, на кожному заході йде аукціони. Всі кошти скеровуються відповідно за призначенням для певні підрозділи, які точно вказані, не просто як на ЗСУ. Тобто ми маємо конкретне завдання забезпечувати той чи інший підрозділ, забезпечувати ту чи іншу допомогу. Ми це робимо з початку війни і навіть до війни ще робили, тому що ще в 2018 році Ми їхали в зону АТО. Зараз мова не про то. Є окремо благодійні заходи, де весь прибуток віддається на Збройні Сили України. Тоді і артисти виступають безкоштовно, тоді і технічне забезпечення концерту робиться безкоштовно, і йде мова про те, щоб максимально зібрати кошти. Якщо ми говоримо про регулярні концерти, вони мають комерційну складову, тому що люди, які працюють на тій ниві, теж мають витрати, теж мають сім'ї, яких мусять забезпечувати. Але очевидно, що завжди мусить в кожному концерті бути як наслідок зібрана сума, яка передається на потреби підрозділу. Або щось закуповується, або надається медичне забезпечення, чим ми останнім часом дуже серйозно займаємось, купуються дрони, купуються позашляховики. Очевидно, що так. Жодного концерту під час війни ми не зробили чисто комерційним. Завжди був відсоток, який ми віддавали.
Коментар, от, навіть в анонсі Стрийської міської ради про День молоді, ще до інформації навіть про похорон в Стрийському районі в цей день, було багато скептиків, в принципі, про концерти. І от як аргумент навели, що є ж закон України про правовий режим воєнного стану, згідно з яким заборонено масові заходи в Україні. От як ви, власне, проаргументуєте з цим законом, чи концерти дійсно мають мати, як, ну, що таке масовий захід, чи підпадають до цього концерти?
Місце. Я вам скажу, якщо би концерти сумарно по Україні не приносили користі Збройним силам, вони були б відрізані як явище давним-давно, я думаю, ще в перший рік війни. Оскільки всі свідомі організатори, а тільки такі залишилися в Україні, всі решта втекли, це розуміють, це є зайва можливість не лише емоційно розвантажити, бо є ще така річ, як психологічно-емоційна підтримка сімей, які люди, які і самих військових, це важлива складова. Інакше ми би за війну не роздали би 25 тисяч квитків по всій Україні. Крім того, це важлива донативна історія, це завжди підсилення фінансове того чи іншого підрозділу. Тому воно, якби воно не було ефективним, воно би просто не працювало.
Популярніший аргумент, ну, так званий аргумент, ну, в соцмережах улюблена, певно, фраза, що стосується концертів, це цитата «пів країни плаче, пів країни скаче». Які б не були концерти, які б не були заходи, просто є категорія людей, яку це, в принципі, тригерить, або просто їм хочеться десь викликати своє зло.
Так.
Власне, що би сказала на такий закид, коли от пів країни скаче, пів країни плаче?
Я вам скажу так, ми переживаємо період, коли молодь і навіть діти віком від 12 до 15 років Хочуть іти і жити життя, хочуть, так як ви кажете, скакати на концертах, такі речі дійсно є. Якщо ми розділимо концерти на такі, які, власне, орієнтовані на молодь, яка скаче, і на свідому аудиторію, то для молоді виступають такі ж самі молоді артисти, які теж є артист Голубенко, якому ще немає 18 років, він збирає повні зали. Він збирає ровесників, він збирає дітей від 12 років. Тому це необхідна складова для того, щоб суспільство було здорове. Але я ще раз повертаюся, жоден концерт не має бути суто комерційним. Він має носити благодійну складову. Ті, що пишуть, пів країни скаче, пів країни плаче, як правило, це є генерали диванної дивізії, які хочуть самоствердитись за рахунок коментаря у соцмережах. Як правило, всі свідомі люди, я щодня спілкуюся з військовими. Моє керівництво, я сам є працівник Міністерства оборони, я адміністратор будинку офіцерів. Я бачу запити. Я найчастіше, можливо, бачуся з сім'ями загиблих, я бачуся з військовими щодня. І, власне, ці речі я дуже добре відчуваю. Ті, хто говорять про те, що пів країни плаче, як правило, і не ведуть якоїсь активної діяльності на допомогу. Люди, які допомагають, вони не коментують. Вони встигають і ходити на концерти, і працювати на перемогу. Всі решта, ну, це коментатори, ми їх не судимо, такі теж мають бути. От. Ну, вони живуть в соцмережах, в них своє життя.
Добре знаєте ринок, я переконана, і я все ж таки хочу повернутися до такого попереднього мого питання. Все ж таки, чи цей принцип обов'язковості складової покриття тих чи інших потреб на Збройні Сили України, з цим працюють всі організатори концертів? Чи це все-таки також не всі, є такі, які комерція, комерція та й комерція?
Ну, власне, боятися потрібно не комерційних заходів, тому що вони робляться професійно, і там є формула роботи і формула підтримки Збройних сил, окремих підрозділів. Боятися треба більше тих концертів, які називаються благодійними, там, які там, от благодійний концерт, всі гроші на ЗСУ. Там, власне, найбільше зловживань і найбільше недовіри викликали саме оті так звані благодійні концерти. Ми стоїмо і стояли на тому. Ми як люди, які зробили безліч суто благодійних концертів і які ніколи себе не називали волонтерами, хоча, по суті, ними були, ми завжди виступали за те, що під час війни потрібно тримати індустрію, давати людям заробити гроші, заробляти самому, допомагати військовим. Це не соромно підтягувати оту непросту культурну нішу, а ми працюємо в дуже непростих умовах під час війни, але ми в першу чергу фахівці окремої сфери і забезпечуємо її життєдіяльність. А не, от, власне, більше зловживань, як я вже говорив, це лише благодійні концерти. Там треба дивитися трьома очима, як то кажуть, для того, щоб визначити, куди саме були скеровані кошти. Бо найбільше зловживань, власне, у благодійних концертах, а не в комерційних.
Можна на завершення я все-таки уточню. Завжди, чи все-таки, бо от мені це питання з Стриєм і з Моршином, бо Моршин – це Стрийський район, але це інша громада і це не одне населений пункт. Так от у вас, якби була така ситуація, що є концерт в райцентрі, і в цей же день похорон десь за 15 кілометрів в селі цього району. Ви будете дискутувати, думати, радитись, чи однозначно будете скасовувати концерт?
Ми не можемо відчувати потреби громади в цей день, коли йде похорон. Але їх дуже добре відчуває місцева влада, і це її прямий обов'язок реагувати на такі речі. Звичайно, що якщо нас повідомили про те, що поруч, за, як ви кажете, за 10-15 кілометрів ховають бійця, то очевидно, що ми скасуємо захід, ми його перенесемо. Ну, тобто перенесемо його. Тобто, але це має виходити з органів місцевої влади, яка, по-перше, в курсі. Ми не можемо знати, хто кого коли ховають, але ми завжди відреагуємо і зробимо на совість.
Дякую вам за ваш коментар, за позицію. Бажаємо вам безперебійної роботи, хоча, на жаль, цей час неможливо це зробити.
Будемо намагатися. Дякую вам за надане слово і вічна пам'ять герою, мати якого висловила своє обурення.
Дякую. Дякую, пане Петре.